Будь ласка, Сергій.
Уважаемый Арсений Петрович, я здесь, Арсений Петрович. Арсений Петрович,
Міністр.
э, я хочу, я хочу вам сказать, вы затронули
Жах. Три. Е, дайте мікрофон.
Включіть мікрофон, будь ласка, Прем'єр-міністру.
Да. Нет. А? Так, да. Володя, давайте завершимо відповіді на питання. Давайте.
Нам остаться рядом или как?
А?
Нам остаться рядом или
Не надо, не надо, не надо. Все хорошо. Все хорошо, я тебя прошу. <laughs> Ну, дебилов много, ну что? <laughs>
Не перетворюйте
Цирк парламент, як сказав Парубій.
Володя, дайте завершити мені годину запитань. Дайте завершити. Да. Не треба, не треба. Дівчата, йдіть сюди.
Колеги, шановні колеги, це не самі кращі емоції.
Да. Да. Шановні колеги,
Я прошу всіх зайняти свої місця, будь ласка. Я прошу всіх зайняти свої місця. Будь ласка. Я прошу всіх зайняти свої місця. І заспокоїтись. Та слухайте, ну у всіх нормальний характер. Я розумію, що всі мають фізичну силу. Заспокоїлись, сіли на місця, будь ласка. <clears throat>
шан...
Будь ласка.
шановний пане голово, шановні...
Я прошу всіх зайняти свої місця. Колеги, будь ласка, займіть свої місця. Сідайте, займайте свої місця. Все.